Набридли труднощі з виробничими процесами, ручним управлінням та постійними зривами термінів? Зустрічайте HESH – незамінну систему управління виробництвом. HESH організовує роботу як ніколи раніше. Слідкуйте за ходом виробництва в реальному часі. Плануйте, запускайте та контролюйте всі етапи виробничих циклів. Організовуйте каталог продуктів та ефективно керуйте їх версійністю. Як це працює? HESH – це веб та мобільний застосунок, що утворює єдину систему для менеджерів та виконавців. Щойно виробництво розпочато, HESH автоматично розподіляє завдання між доступними виконавцями. Вони отримують завдання і можуть розпочати роботу в ту ж саму мить. А HESH забезпечує автоматичний перехід між етапами виробництва, надаючи менеджерам інструменти для моніторингу та управління в реальному часі. Надайте працівникам миттєвий доступ до актуальної технічної документації. Використовуйте QR-сканер для швидкого доступу до детальної інформації про стан виробництва кожного продукту. Отримуйте чіткі та детальні звіти по заробітній платі та використовуйте інструмент контролю якості, що дозволяє повернутися до невдалих операцій і переробити їх. Почніть вже сьогодні та підніміть своє виробництво на новий рівень разом з HESH.